Привіт, мої любі! З вами Аліса. Вітаю вас у Задзеркаллі. Ми починаємо спілкування. Сьогодні, знаєте, зараз я ще пало санто запалю. От якби можна було ще через відео передавати ці прекрасні пахощі, ці прекрасні аромати. Скажіть, було би чудово. Я сьогодні хочу показати вам карти, які приїхали до мене з різних магазинчиків, тобто сьогодні буде розпаковка. Я вам про ці карти говорила, я вам обіцяла їх показати. От нарешті, нарешті я дочекалася. Зараз вам все покажу. Так, подорож на схід, ви бачите, я вам обіцяла цю колоду показати. Це колода Северина Баральді, від якого в мене є таро білих котів. Господи, і зараз забула, якась іще в мене є. В мене є таро драконів від нього, і ще якась в мене була від нього одна колода, вже вилетіла в мене з голови. І оце подорож на схід, ця колода, знову ж таки, його руки, вона прекрасна, зараз я вам все покажу. Нагадую, що це копії, це Mystic Silk. Оригіналу, на жаль, вже знайти, ну, неможливо, як не буду казати, я не знайшла, я не змогла знайти оригінальну версію, тому що ця колода доволі стара, і я так розумію, що перевидання в неї, ну, не було останнім часом, тому, на жаль, на наших теренах, ну, її не знайдеш. Але нам пощастило, що ми маємо Тароманс, що ми маємо Містік, і вони роблять копії на отакі старенькі колоди, які вже out of print. Ця колода в мене, до речі, вона в мене йшла на обмін за мою Gay Tarot, яку я ніжною любов'ю люблю. І от я їм <laughs> дала її в оренду, натомість отримала таку колодушку. Ось так. І ще, от кому сподобалось, хто пам'ятає, ну зараз я вже розкрию. Хто уважно дивиться мої відео, той молодець, і той пам'ятає оцю чарівну колоду. Це колода Дмитра Рижака, нашого українського художника, майстра, прекраснішого майстра. Я постараюся вам або в закріпленому повідомленні, або в описі під відео надати його контакти. Він є в Instagram, до речі, радо спілкується зі своїми шанувальниками, коментує. Ну, тобто це жива сторінка, я хочу сказати, що це жива сторінка живого, справжнього автора.
Так от, в мене є від цього художника вже таро кривавих сліз. Ну, зараз не дістала я її. І оце, якби друга його колода потрапила до мене. Ще в нього вже там вийшла ще колода і анонсована ще одна. І я також дуже хочу їх придбати, ну, якби всьому свій час. Так от, з цією колодою в мене була, я просто нагадую тим, хто, можливо, не дивився, пропустив мої відео, ай-яй-яй вам. <laughs> Так от, ця колода в мене вийшла з неї, ну якби, і приємність, і неприємність. Коли я її замовила, я замовила саме от роботу цього автора, вона чорно-біла, я зараз вам її, ну так, трошки покажу, хоча, ну не знаю, коротше, від роботи художника я лишилася в захваті. Малюнки прекрасні, колода проста, колода просто чарівна. Ну, він працює в такій техніці, яка називається пен-арт, тобто він малює ручками кольоровими, ну, звичайними ручками, як то кажуть, а ця колода намальована взагалі лінерами. Але це я залишилася просто в такому, знаєте, негодуванні від роботи видавництва, це оригінал. І це видавництво Dark Synevur. І після цієї колоди я зрозуміла, що я більше жодної колоди цього видавництва не куплю в своєму житті. Тому що це просто жах, розумієте? За таку доволі вартісну вартість, 700 з чимось гривень, я отримала таку журнальну якість, абсолютно жахливу, з розмазньою, якщо ви бачите, ну, ви можете просто піти в моє відео, там, де я прямо детально показую, я показую цю розмазню друку, я показую оцей тоненький журнальчик картону, я показую оцю страшну вирубку, розумієте? Я показую оцю, ну, просто неймовірно жахливу МБК. Коротше, це найдешевша якість, які в нас в Україні друкується така якість і продається по 200 гривень, там, ну, плюс-мінус. Але, ну, як би, знаєте, різниця в ціні очевидна. Коротше, я була <laughs> просто незадоволена цим, м'яко кажучи, і от саме моє враження, ну як, враження від роботи художника мені, звісно, не зіпсували. Я ціную його роботу, як і раніше, і, ну, тут якби немає ніяких питань. Ну, але я зрозуміла, що я не можу користуватися цією колодою, бо щоразу в мене буде оцей праведний гнів підніматися. Ну, у мене так відбувається. І, знову ж таки, я дякую Mystic Silk. Я їм дала цю колоду.
Знову ж таки, вони в мене її обрали на обмін, я їх попередила, що тут якість Dark Synevur, <laughs> вони все зрозуміли, вони вже переробляли Dark Synevur, і вони зробили мені прекрасну, прекрасну копію цієї колоди. Зараз буду відкривати і дивитися. Тож, дивимося, зараз відкрию. Я її замовила в матовій ламінації. Зараз подивимося, що з того вийшло. Я прямо затамувала подих, мені дуже просто подобається ця колода. Я була дуже так засмучена цією жахливою якістю Dark Synevur. Аж якось соромно казати, що це українське видавництво, причому імените. Ну, то добре, я тут вже не буду так возмущатися. <laughs> Я вже возмущалась на тому відео. Ну, там неможливо не возмущатися. Якби ви взяли цю колоду в руки, ну, оригінально я маю на увазі, ну, я не думаю, що у вас би виник якийсь сумнів відносно того, чи можна тут якось засмучуватися. Так, ну, виробка, як завжди, у Містік, вона трошки не ідеальна, але нормальна, гарна, я би сказала, гарна. Ось такий зворот. Мені дуже сподобався зворот, до речі, він такий, бачите, багатий. Ну, от, не знаю, якби, знаєте, хто як любить, хто любить глянець, хто любить ну, матову ламінацію, як воно буде. Щільність я замовила стандартну, тобто все так стандартно, лише матову ламінацію. Ну і зараз подивимося. Ой, краса. Слухайте, оце вже можна брати в руки. <laughs> Оце вже дуже чарівно. Я думаю, що в глянці також буде класно. Ну, от хто що любить, знаєте. Я іноді вагаюся, чи глянцеву, чи матову ламінацію замовити, тому що мені і те, і інше подобається. Але от в даному випадку мені здається, що от матова це якраз дуже гарно. Клас. Дуже, дуже гарні зображення. Класно, класно. Але я ж кажу, в глянці також буде гарно, я вважаю. Дуже красива колода. Ой, слухайте, я задоволена дуже-дуже. А що, мені здається, що був імператор? Чи я щось... А, то не імператор, то просто схожий дядько. <laughs> То просто був схожий дядько. І тут оці всі візерунки, знаєте, у них тут, ну, де більше, де менше. Ой, це взагалі дуже красиво.
Ой, жриця тут класна. Ну, колода бомбічна. Прямо дуже гарний маг. Так що я просто хочу вам сказати, що ті, кому сподобалася ця колода, і ті, хто хоче її придбати в гарній якості, от, будь ласка, тепер ви маєте таку можливість завдяки <laughs> вашій скромній слузі мені і завдяки Mystic Silk. Тому що вони зробили, тепер у них є макет, я їм дала свою колоду в оренду, тепер у них є цей макет, а в мене тепер є колода, яку не соромно брати до рук. Щось тут з виробкою трошки сталося. Якась ворсиночка. О, прибрали ми її. Тому от, хто хоче, будь ласка, звертайтеся туди. Я не рекламую, я вам просто раджу. Мені, на жаль, не платять за рекламу поки що магазини. Шкода, шкода, що не платять. Я просто вам раджу, ну, якби те, що сама обираю, подивіться, бачите? Я обрала і свою оцю, скажімо так, колоду, яка мене не влаштувала якість, я буду продавати, але швидше за все без коробочки, тому що коробочку, а може і з коробочкою, тому що тут коробочка так собі, не знаю. Ой, ну тут я просто дуже чекала цю історію, тому дуже задоволена. Ну, свою гейтерот не буду вам показувати, в мене є прямо підбірка «Веселкове кохання, ворожіння життя». Будь ласка, хто хоче подивитися на цю колоду, мої враження і всю мою розповідь, я там дуже детально прямо розповідаю про цю колоду і ще кілька. Будь ласка, звертайтеся. Ну, тут сьогодні я її не показую, бо це вже було. Подорож на схід зараз покажу. Ця в мене в коробочці, здається, глянець, але я вже не пам'ятаю, зараз подивлюся. Замовила в коробочці. Рекламна карта. Дві додаткових, як завжди. Так, це в мене глянець, стандартний розмір, перепрошую. Ось такий зворот. Тут я обрала глянець, знаєте, тут мені от Северина Баральді мені захотілося з блиском. Він такий, от світлі такі зображення, такі яскраві. І мені прямо захотілося дійсно. Боже мій, погляньте, яка краса. Ну, я, якщо чесно, не знаю, як би виглядав безрамочний варіант. Оці білі рамки мені би хотілося прибрати, так, але ну, чомусь я якось не заморочилася і замовила, як є. В принципі, все окей.
Ця колода такої китайської тематики, ну, східної, так, згідно з назвою. Прямо от детально про неї розповідати зараз не розповім, тому що ще я її теж не вивчила, я про неї так трошки читала. Тоді трошки, тоді трошки, тому зараз, ну, не буду я вам так трошком сипати. Я, ну, коли вивчу її, так, почитаю про неї, тоді вже вам розкажу все так суттєво, змістовно, без якихось таких там пам'ятаю, не пам'ятаю. Дуже цікава колода, вона дуже така сюжетна. Ну, мені подобається Северино Баральді в якості ілюстратора, тому що, ну, він такі сюжети створює, знаєте, водночас прості і водночас такі красиві, такі привабливі. В нього є ще таропант, ну, от я не знаю, воно дуже схоже на таро білих котів, тому я <laughs> якось так вагаюся, чи воно мені треба, чи ні. Але теж дуже красива колода. Теж така, знаєте, і для початківців, мені здається. Ну, стверджувати не буду, але на перший погляд мені здається, що дуже. Ця колода, от не знаю щодо початківців, от хто любить такі прямо сюжетні колоди, кому з ними легко працювати, тому зайде, тому що вона, в принципі, по класиці. Але, ну, звісно, є відмінності. Ну, подивіться, яка вежа. Ну, прям, прям супер. Коротше, тут буде огляд по цій колоді. Буде огляд, тому зараз не буду прямо все показувати. І, ну, вони дуже легкі на вхід, його колоди, Северина Баральді маю на увазі. Тут от такі малюнки, такі сюжети, що вони, ну, тут не абстракція, тут не сюрреалізм, розумієте? Тут прямо от наглядно, дуже такі малюнки наглядні, видно все. І от ще я таку собі дозамовила колодочку, зараз покажу вам. Це Ленорман, поповнення моєї колекції Ленорман. Я не знаю, коли я спинюся. Я, ну, люблю Ленорман, і інколи просто деякі колоди, вони мене так вражають, що я не можу собі відмовити. Подивіться, яка краса. Вона називається Лавандова Ленорман. Так, рекламна карта. Тут у нас дві таких. Це теж матова ламінація. Ну, тут теж, якби кому як подобається, але мені здається, що такий вінтажний стиль, він має бути в матовому виконанні. Ну, це моє таке. Ой, тут вона у нас не по порядку лежить. І погляньте, яка краса. Боже, ведмедик такий гарний. Хмари, боже, ну оці всі вінзеля, не знаю, мені подобається. Нагадує, знаєте що? Скрапбукінг нагадує <laughs> мені отак якось. Такі тут трафарети використані, різні такі всякі текстури і фони.
Неймовірно класна колода. Цю я покажу повністю, тому що, ну, всю свою колекцію Ленорман я вже знімала, окремо якось робити огляд. Ну, не знаю. Якщо вам подобається якась колода з моєї колекції Ленорман, пишіть в коментарях, я зроблю окремий огляд з радістю. Ну, можливо, навіть не просто огляд, а там <clears throat> якесь типу навчальне відео з основними значеннями. Ну, не знаю. Пишіть, коротше, в якому форматі ви би хотіли бачити, чи просто огляд якихось колод. У мене їх багато, в мене є в підбірці підбірки колод, плейліст з моєї колекції. Там є два відео з моєю колекцією Ленорманів. Будь ласка, кому цікаво, запрошую до перегляду і пишіть мені, що би ви хотіли більш детально оглянути з моїми ремарками, тому що колоди Ленорман, вони в мене всі робочі, практично. Ране Джордж тільки ще не вивчена, так лежить окремо. Щось не знаю, можливо, <laughs> навіть перепродам, тому що щось вона мені якось не йде. Якось багато хто від неї в захваті, а мені щось не зайшла. Боже, ну ця просто чудова, знаєте. Ну, що вам сказати, для новачків? І начебто і підходить, і якось от не найпростіша колода, я би сказала, але символи всі є, все зрозуміло. Тут нема написів, так, ага, нема написів. Ну, тому дивіться, якби не найпростіша колода, скажімо так. Найпростіше — це коли є і число, і зрозуміле зображення, і підпис. Ну, гральні карти, я їх не використовую в ворожінні, тому дивіться, якщо ви використовуєте, то позначення гральних карт вам критичне. Ну, це типу по канону так повинно бути зображення гральних карт, але чесно, в кого не спитаю, ніхто не користується. Тому, ну, вирішуйте самі. Ось така краса. Неймовірна краса, чесно я вам скажу. Я в захваті від цього Ленорману. І розмір мені подобається. Це стандартний, там, мені здається, що можна менше замовити. Але це стандартний, який якраз повністю мене влаштовує, прекрасно лягає в руку. Так, рекламну карту одразу на закладки. А ці карти дві я поки що залишаю, не знаю навіщо, чи одразу відкладу. Ну, і в мене був для неї такий спеціальний мішечок. Ось він, я його дістала. Такий рожевий зі сріблом. І в цей мішечок я їх поки що поселю.
Ось така сьогодні була розпаковка. Дуже дякую, що розділили зі мною емоції від цієї розпаковки, від цього придбання. Особливо мене, звісно ж, дуже порадувала оця чудова колода Таро Королівського двору. І прямо от дуже вона мене порадувала, що тепер вона в мене є в гідній якості, і тепер нею можна користуватися. І подорож на схід, ну, всі прекрасні. І лавандовий Ленорман. Всі чарівні, всі прекрасні. Сама дуже задоволена. Дуже вам дякую, побачимося у Задзеркаллі.